З початку тижня хочеться про щось легке і веселе, тому тема сьогодні ка ве ен у Львові, на сучасному етапі, як він розвивається, і перспектива е, у Львові. Вітається програма «Час діяти». Така тема програми. І я вітаю наших гостей. Євген Пукач, редактор студентської та Галицької ліги ка ве ен, а також Андрій Озарків є ка ве енщиком, капітаном команди ка ве ен Драйв. Вітаю, хлопці, як настрій?
Доброго дня.
Чудесно, як завжди.
Гарний, гарний настрій.
До речі, це правда, що КВНщики завжди у хорошому настрої, чи бувають якісь такі, можливо, навіть депресивні моменти?
Ну, я думаю, це стереотип, але все ж таки зазвичай стараємось на ритмі позитиву жити. Чим більше ти подаруєш посмішок своїм навколишнім друзям, оточуючим, тим легше жити, так, як скажемо, легше дихається.
Так, і всім, і тобі, так?
Так.
Питання, яке мене неодноразово, ну не те, що турбувало, але цікаво було, і теж мені інші люди його давали. ка ве ен розшифровується, ну, російською ми звикли, клуб веселих і находчивих. Українською дехто перекладає ка ве ка, клуб веселих та кмітливих. Чому ми зараз на даному етапі у Львові залишаємо все-таки ка ве ен, як ми його розшифровуємо?
Ну, дивіться, да, дійсно постала така проблема, але е, коли пішла зміна, е, це би ми б зробили підміну понять, якщо просто поміняли ка ве ка на ка ве ен. Е, це просто ту, ті самі речі ми би називали іншими іменами. Е, то ми зробили простіше, ми просто, скажімо, зробили такий мінімальний ребрендинг і при перекладі на українську мову ми використовуємо клуб веселих та найкмітливіших.
Ага, найкмітливіших ми зберігаємо абревіатуру ка ве ен.
Так. ка ве ен, так.
Зрозуміло. Чи є зараз ка ве ен у Львові? На якому рівні зараз команди? Хлопці?
Ну, ка ве ен дійсно є.
Так.
Тобто я, ми з нашого боку працюємо, починаємо працювати ще зі студентськими командами. Скажімо так, виховуємо їх спочатку в студентській лізі ка ве ен, потім вони набирають обертів і потрошки переходять вже в Галицьку лігу ка ве ен. Тобто рівень гумору росте. Якраз от Андрій, представник команди, капітан команди ка ве ен Драйв, він ближче то знає, він може якраз теж прокоментувати це.
Так, ну зараз іде така зміна поколінь.
Угу.
Тобто і студентська ліга виховує молоді таланти молодих кавенщиків, гумористів. І так, Женя був правий.
Ну, ми знаємо, до речі, багатьох КВНщиків, які вже відомі не лише в Україні, навіть за кордоном. Тобто, які фактично вихідці, якщо не зі Львова, то з Західної України, якщо є, є такі, правда, я не помиляюсь.
Так, так, звичайно, це і Тарас Стадницький, який зараз знімається в проєкті «Країна У» на Теті. Тобто дуже багато є. Ну, якщо подивитись зараз на всю, на всі медіа, то дуже багато людей, які зараз в медійній сфері працюють, вони якраз починали з ка ве ен.
Ви знаєте чудесно, це
Так, тобто це якраз професійні ведучі.
ка ве ен це якраз така школа.
професійні ведучі, да.
Школа того всього.
Тобто квн, він, як, скажімо так, як клас, як явище, він просто виховує і вчить всьому. Тобто, якщо, наприклад, ти співак, то ти вмієш тільки добре співати. Якщо ти там на когось іншого вчишся, ти е, щось інше можеш добре робити. А КВНщик – це, скажімо, така універсальна особистість, яка може і чудесно і провести е, і симфонічний концерт, скажімо так, і весілля потамадувати.
Угу. Ну і правду кажуть, що, напевне, важче розсмішити людину, аніж викликати емоції плачу. Тобто легше е, грати е, жалість, біду, аніж розсмішити людей. Тобто це справжнє мистецтво і, напевно, не кожен може, так? Хлопці, я пропоную декілька слів. Якраз ми за Стадницького згадали, покажемо е, один з епізодів, я так розумію, це Галицької та саме ліги ка ве ен, виступ Стадницького, і повертаємося до нашої студії.
Угу. Галицька ліга КВН, так, так.
Мало що так понижує самооцінку, як зустріч однокласників. Особливо, коли в тебе були найліпші оцінки, а зараз найменша зарплата. Є такі, да? Наступна пісня про таких. Коли назустріч однокласники мої, усі приїхали на брендових авто, у когось беха, у когось новий мерседес, і їздять так, немов літають всі, так немов літають всі, тільки я один сиджу, як лох, бо я на чері, на червоненькім чері. Боже мій, як то встидно, де я таку знайшов? А я на чері, на червоненькім чері. Правду казала жінка, ліпше б ти пішки йшов.
Які часи зараз переживає ка ве ен у Львові? Наскільки важко, можливо, організаційні моменти? І взагалі це наскільки комерційною є така можливість, чи є взагалі можливість заробляти, не лише вкладати, а й заробляти на ка ве ені, тому що ну, багато людей працюють так над цим дійством у Львові.
Так, дійсно, є, є такі проблеми. Е, ну, <laughs> зараз держава наша перебуває і так, на, скажімо так, в скрутному становищі по фінансових питаннях. Е, плюс оренда, це зал. Е, проблема складається в тому, що люди не хочуть ходити на заходи.
Тобто народ трошки став лінивий, вони краще подивляться по телевізору, посидять вдома, пообговорюють. А, скажімо так, багато людей, хто не був на КВНі, не розуміють, тобто по телебаченню, коли дивишся КВН, там зовсім е, інші будуть емоції, ніж в залі. Зал дарує енергетику, і коли люди вживу виступають, то вони дійсно дарують свою енергетику залу.
Абсолютно.
Зал його відчуває, ну і реагує набагато яскравіше, ніж, наприклад, те саме, що би вдома дивився.
Можна я зі свого боку скажу, мені здається, що, можливо, мало навіть реклами. Ще в от студентські часи я знала, що є КВН, тобто, можливо, десь серед студентів ці речі розповсюджувались. Зараз, якщо навіть хтось з там старшого покоління хоче прийти подивитись, мені здається, що він не знає навіть, що у нас таке проходить. Як часто у нас КВН відбуваються у Львові?
Відбувається як мінімум раз на місяць, точно є. Тобто, якщо якась велика гра, якщо йде сезон студентської ліги КВН, то буває, що і два, дві гри на місяць потрапляє. Іноді буває, що співпадіння і в тому самому місці і студентська ліга, і Галицька ліга. Ну, єдине, що літом не проводяться ігри, тому що між, міжсезоння,
Ну, зрозуміло,
Ну,
як,
такі глухі.
студенти пороз'їжджались.
як плей-офф, скажімо так, після ігор студент нема, людей в місті нема, кажемо, тоді не проводимо. Щодо реклами, ми вже ми співпрацюємо, якраз над цим робота йде. Галицька ліга у нас рекламується на, на п'ятьох радіостанціях.
Угу, тобто...
Тобто в радіоефірі йде, також і з вами були, ми також співпрацювали, рекламу кидали по Галицькій лізі КВН. Ну і стараємось соціальні мережі, тобто це зараз дуже актуально. Плюс молодь, студенти, команди допомагають в реалізації квитків також.
Андрію, я так розумію, щоб організувати якісну гру команди, треба гроші, так? Навіть на костюми, на елементарні речі. Вам доводиться шукати, напевно, спонсорів. Ви шукаєте спонсорів, чи вони знаходять вас? Наскільки цей, наскільки взагалі зараз компанії чи окремі особистості підтримують саме КВН, гумор в цьому керунку?
Ну, зараз е, фактично ми самі шукаємо спонсорів. Тобто, е, що ми можемо зап- треба щось запропонувати спонсору у відповідь. Ми можемо запропонувати рекламу там і е, слова подяки від е, ведучого КВНу якогось. От практично і все. І спонсори, ну, вони теж якось так облі...
Ну, але все одно я, я розумію, що тут суб'єктивний фактор.
облінились.
Тобто, якщо людина поважає такі речі гумористичні, вона хоче вкладати в це гроші.
Так, якщо вона цікавиться, то.
Наскільки зараз е, це важко чи легко знайти спонсорів?
Ну, зараз трішки важкувато.
Важкувато. Народ не хоче платити гроші, скажімо так.
Так.
Угу.
Ну, рекламу, рекламу, він за рекламу краще заплатить.
При, на пряму рекламу.
Тобто, напрям, напряму
Тобто, а така
Так.
рекламу.
підтримка тут важко.
Так.
Чи вдається заробляти тоді, напевно, <laughs> наскільки актуальне питання?
Е,
Є квитки, ви продаєте квитки. До речі, ціни наскільки приємливі?
квитки, так, так. Е, ціни, ну, в середньому йде від сорока до ста гривень. Тобто, якщо дивитися, що саме передній сектор, це сто гривень і там вже ближче.
Угу. Тобто люди, які працюють над організацією всього процесу, вони на волонтерській основі чи на основі зарплатні працюють?
Ну, це не галузь.
Дивіться, в основному йде за результатами гри. Тобто, чи прийшли люди, чи не прийшли.
Були дуже, особливо на студентській лізі, бо там дешевші квитки набагато йдуть. Це я сказав про Галицьку лігу сорок-сто гривень. Студентська ліга в основному від тридцяти до сорока гривень квиточки йдуть, тобто дешевші, щоб студенти зрозуміли. І часто виходить, що не, не наповнився в зал повністю, ну і приходилось, скажімо, робити своїми це руками. Але е, ми відчуваємо, що ми робимо правильну річ через те, що вже багато років це все існує, і, е, скажімо, студенти замість того, щоб, вибачте, десь би там пили пиво по кафе, краще займаються КВНом, плюс е, пізнають людей потім.
Угу.
І згодом, от ви запитали запитання на рахунок того заробітку. Е, команди, які світяться на е, наших КВНах, на наших заходах, згодом, е, ну, дуже багато така практика у нас є, що е, вони починають е, сольну кар'єру, якщо так сказати, е, ведучими.
Угу. Тобто хороший старт.
Да, хороший старт, вони е, спочатку починають з ведучих, наприклад, е, менш, ну, заробляють вже, скажімо, таким чином гроші.
Так.
Андрій, а ми можемо сказати, КВНщик – це професія? Ось ваша професія, ну ви, напевно, десь навчаєтесь, так?
Так, я навчаюсь е, в ветеринарному університеті на факультеті економіки та менеджменту.
Чи навчались? Ви...
Але КВНщик я е, зараз поки що <laughs> КВН, напевно.
Що вам ближче? <laughs> КВН.
КВН це взагалі це стиль життя, я би сказав.
Тобто ви розглядаєте в подальшому можливість заробляти шляхом професії, яку ви здобуваєте, там, економічно, тобто десь працювати в якісь фірми, чи все-таки ось ролі ведучих, ну, шоу-бізнесу фактично?
Та. Ну, можна і скомбінувати, в принципі, я думаю.
Тобто хочеться в ідеалі скомбінувати.
Так. Можна піти в науку, економіку і вести весілля. Це теж непогано.
Економіст тамада.
Так.
<laughs>
<laughs>
Як зараз події останніх років, ми так розуміємо, що навіть професія КВНщика може дати політичний старт, так?
Може, так.
Може, може і таке було.
Знову ж таки, чи розглядаєте таку перспективу?
Да, дійсно.
Тобто є ваші колеги, скажімо так, які зараз у Верховній Раді законодавчо <laughs> працюють.
Є, є в нас, є у нас такі колеги, так, грали ми з ними.
На вашу думку, наскільки от люди вашого фаху можуть, оскільки ви, чи, ну ви, я так розумію, також були КВНщиком, зараз ви серед організаторів, наскільки можуть себе реалізувати в політиці і бути корисними політиці?
Так, так, так. Ну, дивіться, бути корисним в політиці, це вже залежить суто від людини. Тобто неважливо, чи він був КВНщиком, чи ні.
Угу.
Можливо, єдине, що дав йому КВН, дуже такі, скажімо, нюанси, це, ну, робота з залом, що він не боїться працювати з залом, тобто це для політика важливо. Плюс чітко і впевнено відповідати на поставлені запитання, які швидко йдуть, тобто виходити вихід з ситуації.
Угу. Тобто є все-таки...
Є, звичайно.
Е...
Так.
Тобто ми ж знаємо, що чудесно, що політик – це публічна особистість, скажімо так, можна по-великому сказати, і медійник. Тобто, бо він постійно на телебаченні, на фотокамерах.
Угу.
Е, і він, ну, тобто, якщо людина вже практику вільної поведінки абсолютно, ораторського мистецтва, тобто багато чого дає КВН.
Здобуває практику вільної поведінки, ораторство.
Ну, кажу, то що це така дуже творча, як сказати, як К- Кар'єра, можна так сказати.
І не тільки творчі, а також організаторські здібності надає.
Твор... Так. Да, йде. Тобто ви чудово знаєте вже, як, як це відбувається і що робити.
І та,
Угу.
Тобто, ну і...
Пропоную ще трішки розбавити картинку, покажемо знову ж таки з Галицькою лігою ка ве ен деякі моменти і повертаємось до студії, продовжуємо розмову.
Ми помітили, що в останні роки вміст великодніх кошиків суттєво урізноманітнився. На подвір'ї церкви на Пасху.
От я буду святити ковбаску домашню, хрін, сальце і паску сама пекла. Щоби було щастя і достаток в домі.
А я буду святити маракую, ем, трюфеля, фуагра сама робила, роли з лососем, е, тірамісу і бейліс. Е, щоб було багато лайків і коментів в інстаграмі. А ви що святити будете?
Дитину? Ні, ну а що зараз такі хрестини дорогі, Максим нас.
Тепер, хлоп, хлопці, з моральної точки зору. Хтось каже, в країні війна, які розваги, які жарти. Ми маємо акумулювати всі сили туди, ми маємо, ми маємо думати тільки про те, що ворог нашу країну плюндрує.
Угу.
Як тут співвідноситься гумор і війна?
Дивіться, дуже гарно з цього приводу висловився дев'яносто п'ятий квартал. Вони сказали, сміємось, отже не здаємось. Тобто ка ве ен, скажімо, це така річ, яка не має впливати, скажімо, на це. Зрозуміло, що війна йде, це дуже важкі обставини зараз відбуваються, але суть така, що це не треба зупиняти. Тобто життя не зупинилось, ми далі живемо, ми далі робимо щось, не зупиняємося. Плюс, скажімо, якщо вже так йти по моральності, то наша більша частина організаторів, особливо Галицької ліги ка ве ен, Сергій Дзядик, наприклад, вони займаються ще такою організацією, як самооборона Львівщини.
Угу.
Тобто вони і там організаторами.
Тобто волонтерський напрям.
І волонтерська організація, вони от недавно закінчили двадцятий, в двадцяте вони вже були на Сході, тобто вони добираються до самих віддалених блокпостів, завозять допомогу їм, тобто і теплі речі, речі першої необхідності, то, що постійно йде туди. І, скажімо, і це ми також через, ну, це з ка ве еном пов'язано, бо це ті самі люди, скажімо так.
Е, І е, також був проходив, ми, ми в свій період часу з, е, зорганізували вертеп, е, трошки, скажімо так, комедійного характеру, де були перероблені персонажі, як ви знаєте, вертепу, е, де був і Путін, і е, е, Кисельов, обманщик.
Ага, тобто це ви робили, так?
Тобто ми, ми зробили його таким чином, і якраз е, ця волонтерська організація самооборони Львівщини, вони якраз їздили з тим вертепом.
Ваш? Угу.
І е, реакцію хлопців, хлопців, для хлопців це дуже важливо було.
Ну, там це хлопці, для хлопців це дуже важливо.
І от, от скажімо, таким самим, що ми е, смішили тих хлопців, так як ви кажете, скажімо, тими кавенівськими нашими штучками, і їм легше було, тобто віддушина була якась.
Абсолютно.
Так що,
Це така підтримка, яка на рівні з матеріальними речами потрібна нашим хлопцям.
да. Так, так, так. І хочу сказати якраз, що м, не має впливати КВН на війну, так само, як і політику. Тобто ми стараємося в КВНі віддалятися від політики, ні в якому разі про війну ми не згадуємо в КВНі, бо це не, не, не можна.
Якраз хотіла запитання Андрію, ви автор також, правда, в Драйв команді.
Та-та.
Чи змінились з цього часу жарти, теми жартів, тематика жартів, відколи ми маємо війну в країні?
Ну, ми взагалі старались не жартувати на ті теми, тобто не брати. Е, тому що це є дуже таки, така тема тонка, і щоб не перегнути планку.
Угу. Не перегнути межу.
Та.
Не політику.
Тобто ми стараємося взагалі до політики не прив'язувати, бо в нас є е, квартал, який спеціалізується якраз на жартах політизованих.
Угу.
Та, а ми, ми студенти, у нас щось зовсім інше.
Да, єдине, що скажу зараз як редактор, то е, поменшало жартів. Ну, раніше, знаєте, жартували із воєнкоматів, як косять хлопці від армії, скажімо, оце зараз зупинилось.
Угу.
Тобто вже хлопці не думають про це. <clears throat> Багато хлопців, які навіть тих самих КВНщиків, і зараз рівненські КВНщики е, проходять по мобілізації, служать. І якраз е, багато хто з них якраз КВНівців зараз і воюють на Сході.
Був час, коли тоді, як ми ще думали з дружньою Росією, дуже часто наші хлопці, я так розумію, їздили на фінали. Тобто все було структури, я просто не знаю вашої структури. Ліга, Галицька ліга ка ве ен відправляла свої команди у Москву, так я розумію?
В Москву було, да, це була команда КВН «Набла», вони їздили якраз на вищу лігу. Е, була така гра, дійсно, було вони,
Ну, це був такий хороший старт для наших команд, як не крути, тому що це телебачення, це телебачення рейтингове. Зараз наскільки важко, коли немає таких речей, і чи добре, що ми тим пожертвували?
я скажу так, дуже добре, що ми тим пожертвували. Е, через те, що е, хватає нам і в Україні ліг, тобто є е, Київська ліга, Одеські ліги, є Рівненські ліги. Е, тобто, по теорії ще співпраця в нас більш-менш іде, але якщо подивитись на аміківські ліги, то вони в основному йдуть е, політизовані, тобто там іде до того, що е, навіть кажуть, про що жартувати вам.
Тобто КВН, да, заставляють навіть були, от нам треба то, от, наприклад, що Путін у нас дуже добрий, наш правитель, про нього жартувати, типу, що от Путін їде, ми боїмося його.
Заставляють. Або про газ пожартуй, що ми крадемо.
Або про газ, да, і що їм санкції.
Та.
Просто ми коли слідкуємо цей КВН, і от е, е, російський КВН, він дуже відповідає чітко на новини, які зараз в світі є.
Абсолютно. Тобто він є заполітизованим фактично.
Заполітизований абсолютно. Тобто, коли ввели санкції, всім командам сказали жартувати про те, що санкції нам не страшні. Всі ми знаємо чудесно.
Зрозуміло. А ми хочемо все-таки відходити від політики і просто, напевно, дарувати хороший, якісний гумор, так?
Да, тобто, да, просто рот КВНщику не закриєш, <laughs> називається.
Та, от, до речі, хочу сказати, що зараз в вищій лізі амітівській з'явилися такі команди, як е, зборна московського цирка
Мгм.
Да, да.
і команда «Приказ триста дев'яносто», це е, Федеральна служба исполнения наказаний. Тобто ті люди, які працюють в колонії, і воно відображає, що в них повний цирк в країні, і що с- готують суспільство до того, що їх будуть пакувати, що ніяких мітингів ви не зробите.
Нічого собі. Мгм. Хочеться, щоб ми до такого ніколи, <laughs> правда, не, не
Так.
<laughs>
дійшли. Дякуємо, хлопці, впевнено можу сказати вам за вашу роботу, тому що це є, це важлива річ, е, те, що ви робите е, в умовах сьогодення.
Так що.
Я нагадаю, гості в нашій студії Євген Пукач, редактор студентської та галицької ліги ка ве ен, і Андрій Озарків, КВНщик, капітан команди «Драйв». Будемо весел, е, як ви казали, веселими та найкмітливішими.
Веселими, найкмітливішими, так.
Е, Дякуємо за вам за участь у програмі. Глядачам кажемо до зустрічі. Це програма «Час діяти». Бачимось з вами щодня.